Привіт, любі! З вами Валя, книжкова блогерка. І це рідкісне відео на моєму каналі, тому що дуже рідко я можу зібрати всі свої нові книги ось в один, в одну стопочку і показати вам. Тому що там десь одну купила, там десь одну купила, там десь мені надіслали, там десь подарували. Тобто це загалом відбувається ось так дуже по, по дрібничкам, по дрібничкам. Але якось так склалося, що на початок жовтня в мене є певний стосик нових книг, про які я вам сьогодні трошечки розкажу. Спочатку буду розказувати, звідки вони в мене взялися, а потім вже анотацію, тому, в принципі, про будь-яку з них ви дізнаєтеся. Перед тим, як ми почнемо, я вам нагадаю про ініціативу «Читаю для Зе Се У». Я, напевно, не втомлююсь повідомлювати вам про те, що, звісно, це важливо. Зараз і було важливо, і, напевно, ще трохи буде важливо. Тим паче зима йде, потрібно багато одягу, багато амуніції і тому подібне. Тому всіх запрошую приєднатися до групи BookTube української, посилання є в описі, там і розіграші рідкісних книг, і лотереї відбуваються, і взагалі дуже багато чого цікавого, і особливо, якщо шукаєте е, контент про книги українською мовою. Далі я створила свій Patreon. А там вже є огляд на книгу, Куба якої не було, Наталії Довгопол. І надалі я буду там знімати відразу а, після прочитання відгук на книгу. Також, можливо, буде там щось цікавеньке. От, наприклад, сьогодні я піду знімати а, оформлення своїх поличок в осінню тематику, тому що все ж таки жовтень, а вони не дуже так осінні, окрім оцієї гірлянди, яку я сьогодні порвала. Ось. <laughs> Тому зніму малесенький коротесенький влог і залью туди. Також там буде чат закритий, де я вам розказую щось особливе, де більше ні... не щось особливе, що більше ніде не світиться. Ось, шестеренки запрацювали. І все, будемо з вами починати, тому що, в принципі, я не думаю, що це відео буде дуже довге, але я його намагаюся зняти вже не знаю який раз. Щось в мене не в'яжеться, не крутиться. Тому поїхали. І почнемо ми з книги, яка вже читається. Розумієте, наскільки довго я не можу зняти це відео? Я вже на двадцять дев'ятій сторінці. І це е, «Танці з кістками». Якщо підписані на мій інстаграм, то ви вже бачили розпаковку цієї книги, мені її надіслала Віхола.
Це про патологоанатома Невдаху. Перші розділи видалися мені досить таки дивними, важкуватими. Я не можу розібратися, які в мене відчуття до головного героя, поки він максимально м- антипатію якусь в мене викликає, але все ж таки я його розумію десь. Тому дуже цікаво мені буде надалі дізнаватися. Сама книга триста шістдесят сторінок. Ну, про якість, я думаю, ви розумієте. У Віхоли, в принципі, завжди дуже якісні книги. Це не виключення. Єдине, що, як мені сказала Любава, тут немає клапанів ось таких, але це друга книга Віхоли в мене, тому я не особливо вибаглива в таких питаннях. Ось, е, ну, звідки прийшла, я вже вам сказала, мені її надіслали на огляд. До речі, друга книга, яку мені надсилають Віхола. Можливо, це гарний дзвіночок. От, але побачимо. Побачимо, тому що я не особливо вражена за ці три розділи, що я прочитала, але цікаво. Тема дуже незвичайна, тим паче, що це від Андрія Сем'янків. Сем'янків. Я не знаю правильно, як прізвище сказати, вибачайте. <laughs> От, він веде блог MadGoblin, і, до речі, мені люди писали про те, що підписані на нього в Твіттері. От, і він вже випускався в видавництва Віхола, була книга «Медицина доказова і не дуже». Ви розумієте, в мене з пам'яттю не дуже, тому читаю. Ось. Побачимо, що з того вийде. Ми зараз з Любавою влаштували собі такі спільні читання. Вона якраз має десь сьогодні почати, по ідеї. А я вже дійшла до третього розділу, але це ні про що не каже, тому що я повільно читаю, вона швидше за мене, тому наздожене мене дуже швидко.
Проста, на перший погляд, історія про патологоанатома невдаху. Северина не цінують на роботі і мало платять, з особистим життям чоловіка відбувається щось незрозуміле, самооцінка на дні. Тож він хапається за будь-яку можливість підзаробити. Так, вона не зовсім легальна і навряд чи можна чекати чогось доброго від ринку трансплантації органів, але зрештою Северин має забрати в уже мертвих людей якусь дрібничку, те, що їм і так уже не потрібно, поки що в мертвих та поки що дрібничку.
Наступна книга, ем, важко щось про неї говорити, тому що вона про насилля над жінками. Ем, і тут розказана, напевно, одна лише історія. Побачу, коли буду читати, але я багато чула про цю книгу. Дуже важких відгуків, тому що це про е, боснійку, яка е, постраждала від цього насилля над жінками. Я думаю, ви розумієте, що я маю на увазі під насиллям над жінками. От, е, це Славенка Дракуліч і «Ніби мене немає». Е, я хотіла дуже купити цю книгу, але в видавництво Комора, якщо не помиляюсь, так, видавництво Комора її вже не було в наявності. А цю я знайшла на відкритті книгарні «Віват», коли там була. До речі, з гарною знижкою, вона коштує двісті гривень, а там була перші два дні знижка мінус п'ятдесят, тому це взагалі просто вау. Я коли побачила, схватила і відразу собі забрала.
Це зовсім не мій жанр, але я вважаю, що ми маємо про таке знати, маємо про таке читати, тому що це реалії, це відбувається у світі. І якщо ми будемо просто закривати на цю тему очі, напевно, це буде десь неправильно, як я вважаю, тому що це як рожеві окуляри, знаєте. От, я не хочу їх носити, тому я буду читати, можливо, трошки пізніше, не зараз, в такі важкі для нас, для українців часи. Але в майбутньому обов'язково, тому, в принципі, і купила її собі.
Травень дев'яносто другого. Молодій боснійці С двадцять дев'ять років. Вона освічена, красива, має власний будинок і роботу вчительки у невеликому містечку, має друзів і нормальне життя. А тоді одного дня в її двері стукає сербський солдат. Березень дев'яносто третього. Виснажена і зневірена емігрантка народжує у Швеції. Утім, на відміну від інших новонароджених у палаті, у цього немовляти немає імені, країни, мови та батька, натомість є багато батьків, безлика маса солдатів, які гвалтували С у жіночій кімнаті концтабору.
Наступна новинка від видавництва «Віват» – це Наталія Довгопол і її «Знайти країну амазонок». Насправді я робила ще передзамовлення в серпні, якщо я не помиляюся, і просто, просто подивилася на обкладинку. <laughs> Я побачила обкладинку і натиснула передзамовити. Я зазвичай не роблю таких імпульсивних дуже сильно покупок. Ну, просто імпульсивних роблю. Дуже сильно імпульсивних не роблю. <laughs> Але це от саме той випадок, тому що ну, дуже закохалася я в цю обкладинку, вона неймовірно гарно виглядає, дуже класно. Єдине, мене трошки лякає, що долоня співпадає з моїм, з розміром моєї долоні. Але все ж таки. Прочитала анотацію я вже коли була вдома, і я така, а, ой, а це буде фентезі, чи це не фентезі, чи що це взагалі таке буде? Мені не дуже сильно зрозуміло, але моя е, ну, читацька подруга, можна сказати так, вже читала і сказала, що це просто вау, вона її проковтнула буквально там за день, якщо я не помиляюсь, чи за ніч. І це мене дуже сильно обнадіяло, тому що в якийсь момент я подумала, для чого я її взяла, якось це щось мене не манить. Але після цього відгуку я розумію, вау, це сто відсотків те, що мені потрібно. Тим паче, я з книгами Наталії Довгопол не була знайома, допоки я не прочитала «Куба, якої не було» від видавництва «Темпора» буквально пару днів тому. І це буде друга книга Наталії Довгопол. Мені подобається, як вона пише. Тому я думаю, що всі ці знаки е, зрослися в такий один величезний плюсик, що не дарма я її все ж таки придбала.
Іди за чумацьким шляхом, каже легенда. Він проведе тебе до чарівної країни амазонок. Та часи амазонок минули, а історії про хоробрих войовниць викликають лише посмішку. Аж доки княжна Катря Замковецька, яку програли в карти, не вирішить в них повірити і не вирушить за легендою. На шляху до нової Терміскіри і вона, і її невипадкові супутники, шляхтич, який постає проти батька, загадкова скоморошка Телестра і таємничий помічник, який повсякчас ховає своє обличчя, постануть перед складним вибором, і нікому не вдасться оминути того, що лежить на цьому шляху.
Наступна книга, яку мені а, продали, можна сказати так, буктюбери, тому що ми з ними спілкувалися. В якийсь момент а, ми вибирали книгу для там загального інтерактиву, ви про це пізніше дізнаєтеся. І вони мені кажуть назву книги, а я подумала, у мене проблеми зі зв'язком. Чи що взагалі відбувається? Я кажу, повторіть, будь ласка. А вони повторюють, і я знову ж таки не розумію, в чому річ. Тому що це Толлак Інгеборги. Це назва книга. Книги. Книги. Написав її Туре Ренберг. І знаєте, коли я вперше знімала це відео, я подумала, напевно, якийсь скандинав написав. І відкрила, подивилася, дійсно, переведено з норвежської. Ось. А, тому я а, дуже з обережністю ставлюся до скандинавських а, авторів. А, це щось дуже в них, знаєте, як вони от виглядають дуже суровими. От і книги в них такі. Тобто, я коли читала «Дитя опівночі», чи «Дитина півночі» взагалі так, а, я читаю, думаю, має бути дитяча історія, а вона така жорстка, знаєте, така прям ух. І от я боюсь, що це буде щось таке, тим паче, коли я зайшла в книгарню Старого Лева в Києві, мені її розрекламували як щось дуже депресивне, дуже важке. Якось так мені сказали. І, в принципі, я вже йшла за нею, але коли я почула цей опис, я така, ой, Валя, що ти береш, Валя? Ем, я не читаю таке. Хоча, як ви розумієте, в цьому відео це вже дуже часто звучить, тому що я зараз намагаюсь читати різні жанри, щоб спробувати все. Хоча поки що нічого кращого за фентезі я не знайшла. Саме по емоціям, які я отримую, тобто саме в цьому плані. Побачимо, що буде з цією книгою. Я прочитала першу сторінку, вона максимально якась така м- похмура і листопаднева, <laughs> якщо так можна сказати. Тому що тут навіть є ем, такий текст зараз. Ви трошечки відчуєте стиль написання. Ем, я відчував на язиці присмак заліза. Я харкав і спльовував кров. Я бачив місяць за вікном вітальні. Він висів серпиком на вестмаркою. Від листопада залишилося зовсім трохи, пару тижнів.
Ось така атмосфера прям, ну от я чекаю, поки сонце в Києві мине і буде знову оці, буде знову цей сезон дощів, знаєте, тому що я відчуваю, що скоро так і буде. Тому приписаю цю книгу для цього випадку.
Толлак – чоловік, повністю зіткнений з протиріч. Гордий, лютий, сповнений злості, пристрасний та меланхолійний. Він день за днем проклинає світ, який давним-давно втратив для нього сенс. І день за днем подумки розмовляє з дружиною Інгеборгою, яка загадково зникла багато років тому. Його завжди називали Толлаком Інгеборги. Тепер її немає, а ким він є без неї? Чоловік, який помирає, тим, кого ненавидять власні діти, чи тим, хто має страшну таємницю, яку міг би чи мав би сховати разом з собою в домовині. Але всі таємниці будуть розказані.
Наступна дуже цікава книга, тому що, знову ж таки, якщо ви підписані на мене в інстаграмі, ви бачили її. Це Едді Яку «Найщасливіша людина на землі. Мемуари чоловіка, що пережив Голокост». Чому дуже цікаво? Тому що, по-перше, знову ж повторюсь, я таке не читаю. Я все, що зв'язано з війною чи ще чимось, обходила максимально ем, боком. Моя психіка е, не настільки прям міцна, щоб читати такі книги. Але е, саме цікаве не в цьому, а в тому, що от нам її відправили м, разом з боксом від Вівату, з запрошенням. І в запрошенні була тема для обговорення, е, здається, зараз я вам скажу. Тема для обговорення була е, книжковий клуб, в рамках якого поговоримо про те, як знайти сили і мотивацію повноцінно жити під час війни. Ось! Я не читала її, хоча тут сто п'ятдесят сторінок, якби мене попередили, я б її прочитала, розумієте? А так ми приходимо, нам кажуть, буде обговорення цієї книги. Типу, що ця тема відкривається в цій книзі. Але ж я ж її не читала. І я там так бистренько походила, попитала. В принципі, ніхто з нас її не читав, з блогерів, які там були запрошені. Трошки було дивно, можливо, нас забули просто попередити. Загалом, я ще подумала, може, це так заведено, що потрібно читати. Загалом, суть в тому, що мені розказали все, що тут відбувається, повністю весь сюжет, і я така слухаю і думаю, ну, в принципі, можна і не читати. Так, там було дуже стисло, тому я розумію, що е, я швиденько це все забуду і прочитаю колись таки, тим паче, що вона малесенька, бачите? Але якось е, дивно видалось це все. <laughs> От. До речі, мені дуже подобається обкладинка, прям максимально. Вона така soft-touch. Вау.
Я просто її так трогаю, трогаю і так ага, балдію.
Аврахам Якубович народився в Німеччині тисяча дев'ятсот двадцятого. десятого листопада тридцять восьмого року, ранком після єврейських погромів Кришталевої ночі, юнака побили і доставили до Бухенвальду. Про Аушвіц він тоді ще не знав. Попереду чекав марш смерті. п'ятнадцять тисяч в'язнів загинули. Еді поталанило втекти. Чоловік, який шукав просвіток смертної пори Голокосту, відійшов у вічність на сто другому році життя, бувши найдобрішим і найактивнішим старим у світі, як він і хотів, у родинному колі під мирним небом.
І до останньої книги на сьогодні це «Садові чари» від Сара Еддісон Аллан. Що хочу сказати? Я хотіла її взяти, коли вона ще була по просто скаженим знижкам на сайті Вівату, там по сорок гривень вона була. І коли я прийшла в книгарню Віват, це друга книга, яку я купила там, вона також сорок гривень там коштувала. І, о, дивіться, як виблискує. І я така, ну, Валя, знову зірочки зійшлися, знову всесвіт тобі натякає, бери цю книгу. І я взяла. Що хочу сказати, книга дві тисячі вісімнадцятого року. І чому це е, зараз важливо? Тому що, дивіться на її обкладинку, вона м'яка і soft-touch. От, е, і знаєте, яка ще книга дві тисячі вісімнадцятого року також м'яка і soft-touch? «Покинь, якщо кохаєш» від Колін Гувер. І я так думаю, блін, це був класний період, коли вони випускали такі книги. Мені цікаво, які ще є книги у Віват в такій обкладинці, тому що я її просто обожнюю. Це, ем, знаєте, моє таке guilty pleasure, взагалі м'які обкладинки. А якщо це ось такі обкладинки, ну це просто щастя, тому що це і не м'яка повністю, тобто вона не зімнеться чи ще щось. Вона цупка, вона гнеться, вона, ну, в міру. І вона soft-touch. Ну просто. Я знаю, що не класно так описувати дуже довго зовнішність книги, але, вибачте, я трошечки кайфую. Можна мені дозволити це в моєму відео. Загалом, буду читати, всі мені кажуть, що вона осі... що вона... Але не осіння. Всі мені кажуть, що вона літня. Але я так підозрюю, що я її візьму ще осінню, якщо встигну. Не впевнена в цьому, але якщо встигну, то буду її читати. Бо, ну, вона така тепла якась. Знаєте, коли я прочитала опис, щось трошечки мені навіяло спогади про шоколад е, від Гарріс. Зараз я не можу знайти цю книгу українською. Якщо я не помиляюсь, її дуже давно видавали, якщо видавали взагалі.
Але я дуже її люблю, дуже прям максимально. Я її перечитувала раніше кожну осінь і максимально від цього кайфувала. Вона така затишна. Я зараз про шоколад. І мені здається, що це щось подібне. Хоч вона і каже, що дуже-дуже-дуже літня, але я відчуваю, що це щось дуже затишне. Це сімейна сага, якщо не помиляюся. Я прям багато очікую, насправді, цієї книги. Відгуки тільки класні. Мені дуже багато радили навіть в книгарні, коли я стояла. Потім, коли я виставила сторіс про те, що я її купила, то мені ще в сторіс писали, що вона дійсно класна. Тому, ну, ви розумієте, просто сподівання ось такі. Хоча не, ма- не мають бути, бо не можна так робити.
Жінки сімейства Вейверлі мають надзвичайні таланти, такі надзвичайні, що їм заздрять усі місцеві мешканці. А ще в їхньому саду серед інших рослин є яблуня, яка впливає на долю людей, що скуштують її плоди. Сестри Вейверлі, Клер і Сінді дуже різні, та є дещо, що їх об'єднує. Вони мають зцілити рани минулого, щоб знайти шлях до майбутнього і людей, які їх люблять. Чарівна романтична історія з напруженим драматичним сюжетом, сповнена магічного реалізму і аромату квітів.
Ось і все, любі! На цьому ми з вами закінчуємо. Я нагадую про свій Patreon та ініціативу «Читаю для зе ес у». Якщо вам цікаво, переходьте в опис, точніше, обов'язково переходьте в опис, ставте вподобайку, мені дуже це допомагає для просування відео, коментар і перевірте, чи ви підписані, далі буде ще цікавіше. Бувайте, всіх обійняла, покрутила, поставила на місце.